Це п'ятиповерхівка по вулиці Панаса Мирного, чотири. Жителі першого під'їзду скаржаться, на початку повномасштабного вторгнення підвал слугував укриттям. Зараз це місце, куди неможливо зайти без остраху. Дах над входом завалився, розповідає Наталія Гудзенко, яка проживає на першому поверсі.
Туди я зайшла, я цілу ніч не спала.
Додає, всередині розбиті стіни, зламані двері та купи сміття.
Там таке робиться, і це не тільки аварійно, це небезпечно, тому що це небезпечно для будинку. І дощ туди, і сніг. От уявіть, сніг, а туди кожен рік. Це ж вже не перший рік таке. Сніг туди, дощ туди. А що ж буде далі?
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у будинку не сформоване. Проблемою підвалу займаються лише старожили. Раніше біля входу були металеві стовпці та цегляна огорожа, яку накривав дах з шиферу, розповідає жителька дому Ліна Киричук.
Ми сюди приїхали десь лет через п'ятнадцять, да, с самого начала.
Зверталися до комунальників.
Тому що изначально строили котлован, рили, коли довго вона держалася, наркомани ж лазять.
Мешканцям порадили встановити металеві двері за власні гроші.
І вони виворотили її з коробом. Я теж в ЖЕК обращалась не раз. Поки тільки, тільки нарушено, підправте короб. Так вони нічого й не зробили, поки наркомани й двері внесли металічну. Тепер у нас там, ви якби зайшли, глянули.
А якщо пожежа буде, це ж умиті загориться і все. І хто буде за це відповідати?
Повісили замок на тимчасові двері. Ненадовго. Невідомі постійно його зламують, розповідає жителька Ольга Доносова.
Переселенцы или кто-то другие, что снимают.
Окрім мешканців дому, каже жінка, до підвалу повинні ходити сантехніки та електрики, однак через постійний сморід зробити це практично неможливо.
Я тут живу пять лет. Первый год, как мы проехали, приехали, ходили в подвал.
Я тут живу п'ять років. Перший рік, як ми приїхали, ходили до підвалу, там все довели до ладу.
Мы там навели порядок. Наташа ходила, еще соседи ходили.
Наталія ходила, ще сусіди ходили, більш-менш, хоч з однієї сторони.
Мы как-то навели порядочек более-менее хоть в одной стороне.
Аромати жахливі, це не передати, треба це тільки понюхати і побачити.
Запахи ужасные, это не передать, нужно их только понюхать <laughs> и, и увидеть.
Те, що так відбувається, треба тільки побачити, розказати це неможливо.
То, что там творится, нужно только увидеть. Рассказать это невозможно.
За інформацією міського управління житлово-комунального господарства, це питання не компетенція управління. Ремонтні роботи на території підвалу не входять до тарифу ЖЕО номер два.